На головпоштамті Кременчука провели урочисте спецпогашення марки, присвяченої сімдесятиріччю від дня народження Сергія Петренка, поета, краєзнавця, археолога, дослідника й активного діяча культурного та громадського життя міста.
З Сергієм Петренком ми познайомилися в дві тисячі дев'ятому році, і з того часу до його останніх днів ми були всі разом. Як би з ним не розмовляли, він ніколи не переходив на російську мову. І дуже хотів, щоб всі навкруги розмовляли українською мовою. Але він не нав'язував це, а він тільки казав: слухайте, слухайте і читайте.
Він жив історією і передавав цю любов іншим. Так з'явилося його видання «Цвіт калини», «Перлини душі на покрову» та інші збірки й публікації, у яких відображено глибину творчості літератора. Уже після того, як Сергій Петренко пішов у засвіти, завдяки збереженим у типографії його рукописам, Тетяна Потрясова видала останню поетичну збірку автора.
Мені дуже в цьому допоміг наш депутат Плескун. От, він проспонсірував мені, частково проспонсірував мені видання цієї книжечки.
Момент погашення марки став символічним, знаком того, що пам'ять про нього завжди залишиться не лише у серцях людей, а й в історії Кременчука.
Наша історія, вона не може існувати без пам'яті тих, хто за неї боровся. А Сергій Петренко саме така людина. Він боровся за мову, боровся за культуру, боровся за історію, і пам'ять про нього з нами навічно. В нього дійсно велика спадщина, і я щиро рада, що потрапила в цю родину і так хоч трішечки доторкнулася до його такого великого життя.
Таким чином, місцеве товариство філателістів та громада не лише вшанували пам'ять видатного діяча, а й нагадали – справжні творці не зникають. Вони продовжують жити у своїх словах, у серцях людей і в знаках, що несуть їхню історію у майбутнє. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.